Вітаю! Китайські прилади доволі сильно полегшують роботу, але інколи мають недоліки. Ці недоліки настільки дитячі, незрозуміло, чому їх допускають. Ось придбав такий трафарет, який дозволяє швидко наносити розмітку від п'яти до дев'яноста дев'яти міліметрів. Логічне питання, чому не до ста міліметрів? Це дуже поширене значення при обробці заготівок. Також два-три міліметри я часто використовую. Наприклад, коли робив хвіртку та монтував в неї вузькопрофільний замок, то використовував саме ці значення. Начебто і місце для отворів під ці розміри є, а вони не зроблені. Мабуть, для того, щоб люди купували більше пристроїв з цієї лінійки товарів. Додаткові пристрої я купляти не планую. Краще зроблю самостійно відсутні отвори на цій лінійці. Щоб зробити вірну розмітку та не схибити, знадобляться зубочистки, аркуш бумаги та маркер. Клеїмо аркуш бумаги та на просвіт переносимо отвори за допомогою зубочисток. Багато отворів робити не потрібно, такої кількості буде достатньо. Тепер встановлюємо так, щоб отвори на бумазі співпадали з отворами на лінійці, а на місце, де нема отвору, залишався тільки отвір на бумазі. Ось мітка, де нам треба буде зробити отвор. Помічаємо цей отвір маркером. Таким самим чином переносимо і сюди розмітку. Переношу розмітку, частину бумаги довелось зрізати. Прибравши аркуш, тепер ми знаємо, де робити нам отвори. Інший спосіб перенесення розмітки – це використання звичайної лінійки. Виставляємо так, щоб відстань була посередині отвору, і потім креслимо лінію. Відстань між отворами п'ять міліметрів. За допомогою автоматичного керна наношу поглиблення для виготовлення отворів за допомогою свердла. Свердла в мене тут є різне, це один і чотири, воно не підходить, один і три. Так, це воно. Отвори робимо розміром один і три, півтора міліметри. Після всіх операцій маю ось такий результат. Замість зенківки використовував свердло на чотири міліметри. Також додатково розсверлив трошки отвір на п'ятдесят міліметрів, щоб було зручно орієнтуватись. Воно не скрізне, а тільки для розмітки. В кого є такий інструмент, тепер ви знаєте, як його вдосконалити.